Щодо Близького Сходу, то ну, бачимо, що зараз, по суті, він вступив, я так скажу вже коротше кажучи, це в стадію активної трансформації геополітичної. От, і е, питання лише в тому, коли і в яких формах відбудеться легалізація е, того поділу Близького Сходу, який зараз складається. Тобто ясно, що він уже не буде таким, як він був. Питання перше, що буде з, з Іраком, Сирією, з колишніми територіями ІДІЛ, там, де була ця держава. Тому що ми зараз бачимо, що вже Іраку і Сирії як єдиних держав немає. От питання в тому, коли е, міжнародне співтовариство визнає це, коли погодяться створити такий прецедент. Ну, бачите, з Суданом погодились, там референдум, Південний Судан, все таке. Тобто кордони вже змінені там. А от е, щодо Іраку і Сирії, подивимось, чи погодиться, як це відбуватиметься, шляхом яких міжнародних маніпуляцій відбудеться легалізація нового поділу Іраку та Сирії, який це створить прецедент, як це вплине на збереження єдиної Саудівської Аравії, тому що насправді Саудівську Аравію теж є на що дезінтегрувати. От там досить країна така з своїми проблемами, лініями напруги, там шиїтів багато. От, але з іншого боку, в Ірані є сунітська громада, яка зараз зростає. І, до речі, саудівці і навіть ізраїльтяни використовують зараз азербайджанців, намагаються використовувати азербайджанську громаду і е, арабо-сунітську в Ірані для дестабілізації Ірану. Тобто там теж є оцей пояс в Ірані біля Перської затоки, от там Бендер-Аббас і плюс оцей Хузістан, там де є... Ні, не Хузістан, не, да, там, власне, регіон Перської затоки, там де є суніти. Ну і плюс курди суніти, що є в Ірані теж. От, але... І, е, тобто там можливий сценарій взаємодезінтеграції. І я вважаю, що якщо буде легалізовано поділ Сирії та Іраку, це може створити прецедент для дезінтеграції таких держав, як Саудівська Аравія і навіть Іран. І ще питання по Ізраїлю. Тому що ситуація з Ізраїлем неоднозначна. Є, в принципі, деякі кола досить таємничі, навіть єврейські, які не підтримують, які не зацікавлені в існуванні такого тягаря, як держава Ізраїль. По суті, це геополітично певною мірою тягар. Це те, на що треба витрачати якісь ресурси єврейської громади, це те, через що з кимось треба зачіпатися на тому Близькому Сході. Їм же ж хорошо було, коли вони були діаспорою, вони якби всюди і ніде.
От, а тут є Ізраїль, є якась там, да, от, питання Єрусалима, от, там постійно під загрозою, постійно витрачаються ресурси, кажу, да. Я, так, вони, звичайно, пристосувалися, але все одно це якби таке, що от, ну, є різні точки зору щодо того, чи збережеться єврейська держава десь протягом двадцять першого століття, але в мене власної думки як такої немає, то поживемо, побачимо. Але, повторюю зараз, ключове питання – це Сирія і Ірак. Якщо відбудеться їх уже легальна міжнародна дезінтеграція, поділ спочатку на сфери впливу, це буде легалізовано, які вже є, а потім і державні кордони зміняться, то там може все так піти поїхати, що буде дуже цікаво. Так, будь ласка.
<clears throat> Наскільки актуальною для нас у світлі глобальної інтеграції є концепція Жана Тіряра про Європу, е, імперію чотирьохсот мільйонів осіб, враховуючи, що це все-таки не вертикальна інтеграція, але свого роду горизонтальна інтеграція?
А це цілком узгоджується з тим, про що я казав. Тобто це вже, мабуть, мається на увазі. Ну, я, скажімо так, в тонкощах не знайомий, але те, що я бачив, те, що з цього погляду, з цього приводу досить давно вже, воно якраз це, це і означає, зрештою, як на мене, це вихід на зняття у цієї суперечності між європейською вертикальністю і азійською горизонтальністю, умовно кажучи, на якомусь метастратегічному рівні. Тобто історично, поки це буквально, ну так, часто йшло на переріз одне одному. Європа, Азія, да, і вони якось там взаємодіяли, повторюю, не завжди конструктивно. А це вже, по суті, про що я казав, так, але це як дуже-дуже далека перспектива, як на мене. Хоча в умовах пришвидшення і динамізації історичного процесу вона може теж значно раніше настати. Це зняття оцієї суперечності на метастратегічному рівні і дійсно побудова там імперії чотирьохсот мільйонів осіб або ж імперії тисячі прапорів. От, тобто це, да, це простір таких культурно-політично жорстко окремих е, спільностей, підпорядкованих одній меті на е, консервативних таких засадах. Е, до речі, що цікаво, що е, зараз у нас такі от щодо ідейних засад, от, то ясно, що альтернативою, яка може виходити від інтермаріуму, це може бути лише якась правоконсервативна, тому що Захід – це ліволіберальна альтернатива, Схід – це є право, це лівоконсервативний такий покруч, гібрид там сталінізму, монархізму і так далі. Ну, от культурний марксизм, культурний сталінізм, культурний сталі, сталінізм або ж лівоконсерватизм – це взагалі щось жахливе. Ну, ліволібералізм теж жахливо, тобто от ці от такі два покручі є з обох боків від нас. Тому треба як альтернативу, відповідно, виходити з чогось більш здорового і природного, от, намагаючись уникати от таких от химер. От, але щодо вашого питання, то тут тільки, по-моєму, одне бачення – це, зрештою, зняти цю суперечність і дійсно на вищому рівні і подолати, і сприяти становленню такого простору. Тобто там на рівні того, що пропонує Тіріар, цієї суперечності вже просто немає. Там вже ми не, не, не можна стосовно цього, стосовно такої реальності, не можна казати вже про європейську вертикальність і азійську горизонтальність. Це історично. Ну і частково це те, що ми маємо зараз, і це те, що виявлялось в історії. А майбутнє це пропонується, мабуть, як зняття такої суперечності, такої контроверзії. Так, будь ласка.
Е, Наскільки я розумію, практична реалізація інтермаріуму можлива тільки якщо будуть ослаблені центри сили, так, світові, які мають свої геополітичні інтереси на цій території.
Певною мірою, безумовно, так. Ну, але, зрештою, так воно і є. Тому що зараз ці центри сили, вони певною мірою ослаблені теж. Тобто Російська Федерація, ну, до певної міри, звичайно, але Російська Федерація, вона не може зрівнятися за своїм впливом, ну, не те, що там з Радянським Союзом, а навіть з Російською імперією. Навіть Російська імперія, вона, особливо доби Священного Союзу, вона мала набагато більшу вагу, набагато більш, більший вплив. Вона могла собі дозволити каральні акції на зразок того, що в Угорщині вони провели проти угорців. Хоча потім вони розплатились за це досить жорстко, коли там австрійці їх зрадили під час Кримської війни і, по суті, солідаризувалися з континентально-європейським оцим блоком, ну, з блоком континентальної Європи і Британії, який виступив проти Росії. От. А тоді Микола Перший думав, що союзника рятує, а врятував ворога. От. Але, бачите, ну, Росія собі таке могла дозволяти. Зараз навряд чи вона може таке дозволити собі, погодьтеся. Вони багато там про що кажуть, але в них зараз немає того потенціалу, ані військового, ані демографічного, ані економічного, щоб дозволяти собі такі речі. От. Гібридну війну вони можуть собі дозволити. Так само ослаблений Європейський Союз, ну тут взагалі питання не дискусійне, тому що зараз там іде дуже серйозні процеси внутрішні в самому Є С, тобто їм не до, не до багато яких процесів у світі. Там на тлі того, що є серйозні суперечності в самому Є С по багатьох питаннях, по тому міграційному, по деяких інших, там намагається ж Німеччина свій вплив утвердити, а це теж трансформація. Німеччина намагається стати розподільником, зокрема, зокрема енергоресурсів, енергоносіїв, як російських, так і американських для всієї Європи. От. Тобто, але тут, звичайно, поки вона не посилилась, То Є С, і поки не взяла таким чином Є С під свій контроль, якщо це в них ще вийде, то Є С зараз певною мірою теж завис. Плюс я вже не кажу про те, що головна проблема там це ідейно-культурний оцей тупик, оце декадентство і так далі, і так далі, воно до добра не доводить, немає якоїсь мета-ідеї, нема виразної мети, суспільство просто там дезінтегрується, атомізується і так далі. І тому, звичайно, грубо кажучи, оцей ліволібералізм, він з'їдає сам себе. І певною мірою це ослаблює Є С як такий геополітичний центр сили. Робить його певною мірою таким імпотентним, якщо хочете, в такому в геополітичному плані. От, ну, Російська Федерація, вона теж. Але вона вже, звичайно, почала, почала висувати претензії на відродження своїх позицій, тобто вона хоче вистрибнути з цього, з, з цієї прірви ослаблення, хоче якось не прогавити оцю четверту технологічну революцію, переозброїти армію і провести ще низку перетворень. Але теж, токі, тобто поки якийсь часовий люфт у нас є. Але він може бути не настільки значним, як здається.
А інтермаріум за умови існування Є С можливий? Тому чи можемо ми запропонувати щось тій же Польщі?
Він можливий, але лише певний час. Тому що, по-перше, інтермаріум, це лише, він може існувати лише як наступальна структура. Я повторюю, що як оборонний пакт Міжмор'я – це вже ідея, яка передувала інтермаріуму, але яка вже належить минулому. І тому тут питання, звичайно, або-або. Тобто якийсь час вони можуть існувати паралельно, але тривалий час це співіснування неможливо. Тобто або інтермаріум пошириться, ну, може це вже не буде інтермаріум, це буде якесь інше інтеграційне об'єднання, але просякнуте ідеями, які висуватиме інтермаріум. І, можливо, вже він називатиметься Є С, можливо, не називатиметься. От, але це вже буде не той Є С, який ми знаємо зараз. Або, або е, інтермаріум не відбудеться, і ці території стануть периферією Є С, а частково периферією е, російського центру сили, як це, повторюю, неодноразово було в історії, як це було під час поділів Речі Посполитої, як це було під час поділу України, якщо вже наш ближче до тіла розглядати приклад за Андрусівською угодою. Чубилися, чубилися, Україна, зрештою, якісь свої шанси там не змогла використати, чи це для того не було об'єктивних передумов, і її прекрасно поділили, на цьому домовились, пішли спільно проти Туреччини, от, а потім поляки схаменулися, але було вже пізно, їх теж поділили. От, так що таке. Тобто на тривалий час, як на мене, ні. Це або-або. Ну, це не означає, повторюю, що от так от не буде там інтермаріуму, так як назва. Може зберегтися Європейський Союз, можливо, та ж сама назва буде, але він вже буде, якщо Інтермаріум буде активний, він же буде на інших ідейних засадах. Але навряд чи він збереже тоді і назву Є С. Або, е, і, і відповідно, якщо інтермаріум якось пошириться на Є С там внаслідок процесу другої реконкісти, то навряд чи це вже буде назва інтермаріуму, тому що це вже не зовсім інтермаріум. От. Або ці території стануть периферією або ж Європа, або Європа поділиться прекрасно, як це вже і не звикати, із східним російським центром сили, а може і з китайським. Тому що, повторюю, ми є, по суті, кінцевою ланкою китайської ініціативи «Один пояс, один шлях». Греція, Україна, здається, Грузія, ну, можливо, Молдавія, оскільки я чув. Тобто вихід на оцей крайній південний схід Європи. А далі вони ж на Є С там не зазіхають, їм треба спільну межу з Є С. Тобто там якісь свої логістику побудувати, інфраструктурні об'єкти, порти, виходи на транспортні, на залізничні шляхи і так далі. От. Або, або Є С нас поділить з Росією, або з Китаєм.
Дякую.
Ну тут теж ми ж якось будемо жити, але будь ласка.
Ще раз добрий вечір. Дуже дякую за цю чудову вашу промову, за лекцію. Я дуже чого багато нового для себе також тут, тут сьогодні там почув. Е, багато чого того, що ви сказали сьогодні про Україну, я з Білорусі сам. Е, те, що ви сказали про демографічну кризу, економічну, про, е, про, про те, що є от Україна суб'єктом, по об'єктом, а не суб'єктом сьогодні там по факту між сьогодні Росією та Є С. Це все, на жаль, стосується і моєї країни також, Білорусі. Це, це все можна також віднести до неї. Е, в мене, так, те, що ви казали про ці річки е, стосовно від Швеції до е, Дунаю, це ви, певно, мали на увазі Ньоман. Е, Ньоман від Балтійського моря. І забув, як називається річка, яка поєднує з Дніпром. І вже по Дніпру далі вниз. Ось. Е, в мене питання.
Да-да-да, звичайно, да.
В мене таке.
Ну, там же був оцей на шляху з варяг у греки, так.
Так, в мене таке.
Найсхідніше відгалуження великого бурштинового шляху, а потім шлях з варяг у греки, так.
Так. У мене до вас таке запитання. Ось ви казали про країни, які ви ба... про е, проєкт між... Міжмор'я з півночі на південь. А при, при тому ви згадали таку країну, як Єгипет, яка є сьогодні по факту країна, де панують араби, де є релігія мусульманства. І як ви бачите, які ви бачите моменти, процеси, чи що може поєднувати в цьому проєкті країни з різними навіть релігіями чи часом поглядами і країнами впливу? Ось ви згадували Туреччину. Я думаю, що сьогодні, я думаю, Туреччина більше розглядає Єгипет як свою зону впливу, От що може поєднувати ці країни? І чи, і чи не може цей проєкт він йти трохи більше на північ? Тобто, коли ви казали про Тримор'я, це не, не може бути Північне море, Балтійське та Чорне?
Ну, так, так, так. Це вже навіть чотири моря, якщо ще північне туди додати. Це Тримор'я класичне, це Балтійське, Адріатичне, Чорне.
Угу, так.
А якщо ще північне, яке там за Ютландією, то це вже чотири моря. От, але, да, це, по суті, дякую за питання в розвиток того, що я сказав. Е, ну, е, по-перше, тут слід розрізняти якісь економічні виміри там і ідейно-політичні. Е, економічно так, Єгипет, він був, по суті, кінцевим, найбільш таким кінцевим південним пунктом, ну, дельта Нілу, для оцього шляху з варяг у греки. На півдні він упирався саме туди, е, от, а далі вже там відбувалася своя логістика долиною Нілу, це вже, там вже африканська стратегічна геометрія, там трішки інше. Ну, неважливо. Звичайно, зараз Єгипет, він ісламська країна, досить давно вже, дуже давно.
Так.
Він, Туреччина в межах своєї доктрини не, цього неоосманізму, от, або ж поміркованого османізму Ердогана, вона намагається відновити свій вплив в ісламському світі. От, причому так цікаво, без відродження халіфату поки навіть. Але, звичайно, насамперед це стосуватиметься тих країн, які просто політично входили до Османської імперії, особливо в її останній фазі існування. От, а це якраз Єгипет, Лівія, Сирія та сама, Близький Схід взагалі, от, і е, певною мірою Закавказзя і Балкани, от, особливо туди от, до Македонії, до Албанії, тобто те, що входило найдовший час до Османської імперії. От, вони з цими країнами намагаються розбудовувати активні стосунки. Да, і е, я тому і казав, що е, насправді інтермаріум в такому своєму вузькому сенсі, поки як, е, як просто географічний плацдарм такої ідейної альтернативи, навряд чи може розраховувати на включення, на якісь підключення Туреччини і так далі. Бо в неї є своя поки інтеграційна ідея. От вона її просуває в межах свого там постосманського простору. От, і я ж тому і казав, що насправді там навіть в усіх найфантастичніших вимірах, якщо б навіть, але навіть з Туреччиною ми все одно не отримаємо того, що, що нам потрібно. От, тому спочатку ми мусимо орієнтуватись на Європу, на поширення найбільш, ну, дійсно, на вихід на вже регіон, можливо, Північного моря, того самого, бо там Рейн і так далі, от туди. А по-друге, вже інтеграція з такими, ну не те, що інтеграція, скажімо, співпраця або якась регіональна солідарність із такими країнами, як Туреччина, з низкою інших ісламських країн, от, з країнами поміркованого ісламу, вона може якраз бути вже в межах якогось загальноєвразійського такого об'єднання, там неважливо, як це називати, імперія чотирьохсот мільйонів осіб чи тисячі прапорів і так далі. От там уже де буде, якщо вдасться зшити, отак якось скомпонувати цей євразійський простір, можливо, там дезінтегрується до цього Російська Федерація і війде вже іншими частинами до цього і так далі. Можливо, і Китай не буде в такій вже суперечності. Там можливий вихід на ісламський світ, тому що, в принципі, <clears throat> ідейні засади такого неоосманізму Ердогана, вони не суперечать прямо нашій там ідейній доктрині, якщо її сформулювати. От. Але, звичайно, це вже на якомусь такому метарівні. Звичайно, Туреччина не є, не може розглядатися як такий першочерговий, як е, суб'єкт інтермаріуму, тобто в такому його значенні, як регіону Тримор'я. От. Було б дуже чудово, було б дуже цікаво, якщо б і Туреччина з нами була, але, звичайно, я кажу, з такими, з країнами іншої релігії, іншого культурного світогляду, цілком як Туреччина, особливо тим паче Китай, це вихід можливий лише на метарівні. Тобто це рівнем вище, там може бути якесь об'єднання в перспективі. Але, звичайно, підключення зараз до, безпосередньо до ініціатив в межах регіону Тримор'я, Туреччини, це може бути співпраця в циркумпонтійському форматі. Є ж там, я не знаю, якась Рада Чорноморських держав регіону Чорного моря. Так, це так.
Мгм.
Координація регіональна можлива.
Дякую.
Ну, турецький прапор включати в прапори інтермаріуму, це поки що зарано явно.
Дуже дякую вам за відповідь.
Так, прошу.
Можна? А, питання на межі геополітики і, е, скажімо так, е, релігії. А, ось ця е, дезінтеграція держав е, Близького Сходу, як, які падають як е, фішки доміно, і, як ви зазначили, це може продовжитись. А чи не взагалі в середньостроковій перспективі це актуалізує появу єдиного ісламського халіфату? Бо з точки зору Корану, якщо не помиляюсь, має бути єдиний халіфат. І якщо так, то чи може Турція на це претендувати, чи хтось інший?
Хто претендувати?
Чи може на це претендувати Турція, чи хтось інший? Отого халіфату такого коранічного.
А. Дякую, дякую за дуже цікаве питання. Це насправді взагалі-то Мала б бути тема окремої лекції, навіть окремої доповіді. Просто я не зовсім фахівець саме в цих питаннях. Але, е, повторюю, так, зараз е, е, фактично дезінтеграція Сирії і Іраку вже існує. Питання її легалізації. Е, взагалі, головною перешкодою до легалізації е, цього поділу Сирії і Іраку є питання створення прецеденту, тому що прецедент зразу створить ефект доміно. В першу чергу для Саудівської Аравії, в другу чергу для Ірану, а можливо ще когось. От, е, і тому е, насправді зараз ми е, бачимо, як геополітичні гравці пробують якось цей момент нейтралізувати, або нейтралізувати, або вписати його в свої інтереси. Тобто, якщо там відбудеться дезінтеграція Саудівської Аравії або навіть Ірану, то щоб це не вдарило зразу по інтересах, наприклад, Сполучених Штатів, або Росії, або Туреччини. От. І тому е, насправді вони є головними зараз там дійовими особами або ж акторами, як зараз говорять, на тому ж сирійському театрі і частково в Іраці. От. Іран теж пробує бути актором, але насправді він є і потенційною жертвою таких змін, якщо вони почнуться, тому що там, скажімо, країна така фрагментарна, мозаїчна, є на що поділити. Це не Єгипет. Іран – це своя реальність, причому там іранці, вони такі, в них національна свідомість своєрідна, у персів, власне, у державотворчого народу. Якщо ви знаєте оці всі концепції Іран-Туран і так далі, вони вважають арабів і тюрок, взагалі і турок, турків, і взагалі народи тюркського походження варварами, туранцями. От це історичні вороги Ірану, тобто в них же ж така ідея, що ми тут завжди жили, ми країна тисячолітньої культури і традиції, хоча вони зараз нібито вже не зороастрійці, але все одно. От, біла кістка, а тут понаїхали всякі варвари, типу тюрки, араби і так далі, що вони взагалі на наших землях роблять. Тобто, тобто потенційно якась е, е, середовище, скажімо, умови для того, щоб там все все вибухнуло як порохова діжка, в принципі, є. От, ну, але повз це. Е, значить, е, е, чи можливе відродження халіфату? Ну, в нинішній ситуації в буквальному сенсі з своєю державною територією, з політично визнаними кордонами, навряд чи. Тут можливі дві перспективи. Або ці процеси політично-географічні відбуватимуться своїм чином, тобто в сфері політичної географії якось там ділитимуться країни брунькуванням, і їх там якось проводитимуть нові кордони і так далі, якось це якимось чином легалізовуватиметься міжнародним співтовариством, мірою включення це в порядок денний в контекст інтересів основних геополітичних гравців. Повторюю, наразі це Америка, Російська Федерація і Туреччина на тому театрі, на Близькосхідному. От, а поряд з цим визріватиме якась, наприклад, віртуальна реальність, тобто можливий віртуальний халіфат.
Зараз в нашому напіввіртуальному світі це можливо. Там якісь божевільні фанатики, інтернет-спільнота мережева, там, е- якісь новітні, там, я не знаю, асасіни, щось таке. От щось напівтаке, це була держава асасинів, до речі, але це були шиїти, ісмаїліти, але прообраз був. Це не був халіфат як такий, ну але держава була, тобто там кілька гірських фортець, от, мережа, тер-, терористична мережа по всьому Близькому Сходу, і воно ж до монгольської навали тримало там, ну, в жаху оцей весь Близький світ, Схід. Отаке було, ну правда, ще ІДІЛ навіть до такого рівня не доріс. Можливо, щось таке, віртуальне або напіввіртуальне.
Як Вейшнорія.
Так. І можливо, можливо, можливо відродження халіфату, якщо турецький, як ви кажете, але це не буде, як кажуть зараз деякі дослідники, це вже не буде е, зелений халіфат такий е, ісламський. От. Це е, буде такий більш модерністський проєкт, або навіть постмодерністський е, халіфат, але на інших ідейних засадах, більш світський, відповідний доктрині неоосманізму. Тобто, знов-таки, якщо в Туреччині вийде оце її створити власну таку інтеграційний простір, поле таке, це можна буде вважати певною мірою халіфатом османським новим, але це не буде класичний халіфат, такий як був халіфат омейядів, з зеленим прапором або аббасидів з чорним. Це буде такий досить таки світський, модерновий індустріальний халіфат, як співдружність якихось держав під егідою Туреччини. Я навіть не впевнений, що Туреччина взагалі відродить той халіфат, який вони скасували в двадцять четвертому році. Але, звичайно, якась така ісламська, ісламський інтеграційний простір <clears throat> теоретично можливий під егідою Туреччини. Але це не буде в жодному разі, не буде... Тобто альтернатива така, або це якийсь, якщо взагалі казати про щось глобальне таке ісламське, або такий терористичний напіввіртуальний халіфат, щось на зразок асасинів, тільки масштабніше навіть, або турецький, але такий європеїзований, світський, модернізований, індустріалізований і так далі. По суті, як один дослідник казав, червоний халіфат. Ну, червоний, тому що е, співзвучний десь із радянським проєктом модерну. Так само, як радянський проєкт був модерним варіантом російської ідентичності, оце, яка виросла з православ'я, самодержав'я, народність, але на іншу фазу була піднята. Так само це вже не буде отакий традиціоналістський ісламський халіфат, а це буде, умовно кажучи, червоний протурецький, якась така співдружність.
Модерна або ж постмодерна, ну, одним словом, вже іншого, знову ж таки, іншого рівня. А е, халіфат на, на кшталт аббасидів, омейядів, аббасидів вже не відродиться. От, від, від Атлантики до Індії і е, з визнаними кордонами легітимними, зі зруйнуванням всіх держав, які на цьому просторі є, з єдиним прапором, ні. Буквально в історії взагалі, до речі, мало що в історії повторюється буквально в тих самих формах. Але е, циклічність, тобто певною мірою якісь алгоритми, вони зберігаються. Простори зберігаються, великі простори зберігаються, алгоритми їх дії і взаємодії.
Але ви ж.
А конкретні форми ні.